Все начиналось с детства. Наверное, каждый мальчишка, у которого была маленькая игрушечная машинка, мечтал путешествовать на ней по разным странам и континентам. И мечтал преодолевать тысячи и сотни километров для того, чтобы открывать новые места и новые страны. Потом я вырос и однажды понял, настало время осуществить мечту всего моего детства. Время сесть за руль и проехать весь мир, дабы посмотреть, какие они экзотические страны и люди, и показать им, какие мы, украинцы.
Артемій Сурін – автогонщик і автофанат, володар одного з найшвидших авто України, єдиний українець, учасник світового ралі «Гамбол три тисячі». Крім того, юрист, економіст, а ще мандрівник і дослідник автомобільного світу далеких країв.
И начинаем мы, пожалуй, с самой великой автомобильной страны на планете – Соединенных Штатов Америки.
У якості першого пункту великої автоподорожі, звісно ж, нічого окрім Сполучених Штатів Америки і не могло бути. А як ще? Батьківщина легендарних автомобілів. Країна, яка довела, що автомобіль не розкіш, а засіб пересування. Причому, чим автомобіль розкішніший, тим і пересування якось більш американське. Машини тут виробляють, тюнінгують, б'ють, кидають, збирають, колекціонують чи не моляться на них. Іноді здається, що машини в Сполучених Штатах головні, а люди так собі, обслуга. А може, це просто стереотип? Збори недовгі. З класичного українського набору для довгих подорожей виключаємо сало, хліб, ковбасу, огірки та яблука. З цим в Америку не пустять. Горілку теж. В принципі, її можна вести літр, але ми ж за кермом, а українці за кермом не п'ють. Одяг, мапа, зубна паста та щітка, паспорт, права і... Ні, замість цього кредитка, адже з готівкою в Штатах виглядаєш прибульцем з минулого. Переконаємося, що в нас немає предметів, вироблених на Кубі, в Афганістані, Іраку, Ірані, Лівії, Сірії та Судані. Їх теж ввозити не можна. Немає? Тоді гайда в аеропорт. Подорож через Атлантику – випробовування складне. Генуезець Колумб витратив на це чотири тижні, втративши один корабель з трьох. Француз Ален Бомбар плив на гумовому човні, їв рибу і споживав морську воду. І втратив за подорож двадцять кілограмів ваги. Українці не настільки радикальні. І до Америки дісталися літаком. Єдине, що можна втратити при цьому – почуття часу та багаж. Але, здається, цього разу обійшлося.
Перший день цілком віддаємо головному місту країни. Адже побувати в Америці і не побачити Нью-Йорк – справжній злочин у неписаному кодексі мандрівника. До виїзду на американський хайвей у нас приблизно тридцять-тридцять п'ять годин. Тож гайда до статуї свободи, хмарочосів і всього того, що робить місто таким неповторним та привабливим. Нью-Йорк – повітряні ворота Америки для тих, хто летить сюди з Європи, головне місто планети. Тут робиться світова політика, економіка, мода. Незворушний бастіон західної культури та американського способу життя. Недарма ж творці фільмів катастроф неодмінно обирають Нью-Йорк мішенню для астероїдів, цунамі, мутантів та прибульців. Ніщо так не стискає серце глядача, як видовище руйнації символів західної цивілізації. Втім, звичайне життя Нью-Йорку далеке від апокаліптичних кошмарів. Впорядкованість та захищеність життя відчуваються тут скрізь. Їх надихають як бетонні громади хмарочосів, так і сталеві муніципальні автомонстри. Америка – країна, де автомобілі робляться з розмахом. Це не Європа, де жандарми подекуди на велосипедах їздять. З такими стражами порядку на таких машинах бажання сперечатися не виникає.
Взагалі, Нью-Йорк – це не зовсім типова Америка, як Москва – не типова Росія. Тільки тут все навпаки. Якщо у Москві кількість машин на душу населення в рази більше середньої по країні, в Нью-Йорку в рази менше. п'ятдесят шість відсотків мешканців Нью-Йорку власного авто не мають. В серці мегаполісу на Манхеттені ще менше, лише двадцять п'ять відсотків мешканців – автомобілісти. І це не питання свідомого вибору або наслідки руху за збереження довкілля. Просто місця на вулицях вкрай небагато, адже ми на клаптику чи не найдорожчої землі в західній півкулі. Манхеттен корінні нью-йоркери називають просто Сіті. Власне, і правильний переклад назви мегапопулярного серіалу у нас мав би звучати як «Секс та Манхеттен». Манхеттен – це символ і квінтесенція успішної кар'єри та загалом успішного життя у Нью-Йорку. Тут найдорожчі квартири, найелегантніші жінки, найпрестижніші ресторани. Ще трохи най. Манхеттен – приклад найвдалішої інвестиції в нерухомість. Коли у тисяча шістсот двадцять шостому році голландський чиновник Петер Мінут купив у індіанців острів Манахата в обмін на партію сокир та ковдр загальною вартістю шістдесят гульденів, ніхто й не міг собі уявити, що за триста років один квадратний метр житла тут в середньому буде коштувати двадцять з половиною тисяч доларів. Це чотири мільйони двісті тисяч баксів за середню квартиру. Не Лондон і не Рубльовка, втім, не дешево. Коли нині згадують про угоду трьохсотрічної давнини, прийнято жаліти індіанців, мовляв, обдурили їх. Проте, насправді, хто кого дурив, невідомо. У індіанців не було заведено взагалі продавати землю. Для них це було так, якби хтось зараз запропонував нам купити за пару мільйонів доларів Сатурн або, скажімо, Бруклінський міст, хіба б ми відмовилися? До речі, міст все ж таки продавали. Але про це трохи згодом. Обмаль площі і великий попит на тутешні квартири та офіси погнали будівлі вверх до хмар, аж поки вони ці самі хмари не почали чухати. Сьогодні найбільші хмарочоси не в Нью-Йорку, але найславетніші саме тут. Характерний сріблястий арочний шпиль у стилі ар-деко увінчує хмарочос Chrysler Building. Так, це саме той Chrysler, легендарний виробник авто. В тисяча дев'ятсот тридцятому році компанія звела собі будівлю, в якій розмістилася штаб-квартира автоконцерну. Архітектор будівлі Вільям Ван Елен. Той самий Ван Елен, що побудував знамените місто атракціонів Дрімленд на Коні Айленді. Будували Chrysler Building так само швидко, як збирали авто на конвеєрі. В тиждень виростало по чотири поверхи. Компанія Chrysler наказала Ван Елену побудувати найвищий хмарочос в Нью-Йорку.
І він це зробив, щоправда, не без хитрощів. Конкуренти теж не спали, і коли Chrysler Building здали в експлуатацію, архітектори Trump Building, ще однієї будівлі, що гналася за титулом найвищої, швиденько добудували два фути до своєї конструкції. Але Ван Елен домігся від влади дозволу на монтаж шпилю, і після його зведення висота Chrysler Building збільшилася на тридцять вісім метрів і склала триста дев'ятнадцять метрів сорок п'ять сантиметрів. Вище за Ейфелеву вежу. Цікаво, що гонорар Ван Елен за проект не отримав, адже за півроку титул найвищого хмарочосу у Крайслера відібрав Empire State Building. Втім, за красою Крайслеру немає рівних. І цікаво, що краса ця запозичена в автомобілів славетної компанії. Легендарні арки хмарочосу дублюють малюнок на ковпаках колес крайслерівських авто. Але дехто каже, що малюнок решітки радіатора Крайслера моделі тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року. Де ще автодизайн переплітається з архітектурою, окрім як у США? Туриста в Нью-Йорку впізнати легко. Він ходить пішки, відкривши рота від подиву і задравши голову аж до неба. А як же ще дивитися на хмарочоси? Виявляється, простіше за все згори вниз.
Такси свободно? Посмотри. Ты видишь этот необыкновенный город?
Итак, мы сейчас будем облетать столицу мира и город американской мечты Нью-Йорк на вертолете.
Аеротаксі, мрія радянських фантастів в ес ер ес ер не пережилася. А от в Нью-Йорку це абсолютно буденна річ. Коштує, щоправда, це задоволення недешево. Від аеропорту Кеннеді до Манхеттену, скажімо, політ обійдеться вам у сто шістдесят доларів. Втричі дорожче за звичайне таксі. Але ж і летіти всього вісім хвилин, замість добрих двох годин боротьби з нью-йоркським трафіком.
Нью-Йорк – город мечта. Здесь вы можете получить все, что хотите. Хотите получить город с высоты птичьего полета? Пожалуйста. Хотите ходить по нему или ездить на автомобиле? Нет проблем. Это Америка. Здесь можно все.
Водою, повітрям, землею та підземкою. Вибір способів пересування містом великий. Одного сабвею, як тут називають метрополітен, цілих три. Так, не три лінії, а три різних метрополітени, які побудовані трьома різними компаніями, і одна з одною ці системи не пов'язані. Під землю в Нью-Йорку вгризлися в тисяча дев'ятсот четвертому році. Знов-таки, через брак місця на вулицях. По місту в той час, окрім кінних екіпажів, вже курсували авто та пневматична залізниця. А до неї ще й надземна залізниця вже з тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого року. Зараз метро щодня перевозить мільйони пасажирів, і фактично кожен мешканець Нью-Йорку проводить під землею щодня кілька хвилин.
Щоправда, для деяких нью-йоркерів сабвей не лише спосіб пересування, а й спальня, кухня і столова в одному вагоні. Втім, ця тема була детально висвітлена ще у радянські часи. Та й для українців ця гримаса капіталізму не така вже й дивна. І не таке все б бачили. А от чого у нас не бачили, такої продуманої системи громадського транспорту. У восьмимільйонному місті людина в середньому витрачає сорок хвилин на те, щоб доїхати з дому на роботу. Є чому вчитися. Втім, нам поспішати нема куди. Ми йдемо пішки. Якщо вже обрали такий спосіб прогулянки, ходімо до найбільшого пішохідного мосту Сполучених Штатів. Цей силует не впізнати неможливо. Така ж візитна картка Нью-Йорку, як Статуя Свободи або Централ Парк.
Итак, впереди Бруклинский мост. Этот мост самый популярный пешеходный мост в Нью-Йорке. Здесь ходят толпы туристов и отдельная полоса для велосипедов.
Міст почали будувати у тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році. І початок цей був трагічним. Під час вимірювальних робіт зламав ногу автор проекту мосту Джон Реблінг. Травма призвела до правцю, і незабаром архітектор помер. Його справу продовжив син Вашингтон Реблінг разом із своєю жінкою Емілією. Але як наврочено було цій родині. Він теж отримав травму та був паралізований. Спостерігав за будівництвом у підзорну трубу. Загалом під час будівництва загинуло двадцять сім осіб. І ще більше потім. Как в церковь идет помешавшийся верующий, как в скит удаляется строг и прост, так я в вечерней сияющей мерище вхожу смиренный на Бруклинский мост. Здесь жизнь была одним беззаботная, другим голодный протяжный вой. Отсюда безработные в Гудзон кидались вниз головой. Жодного замученого життям пролетарія, на відміну від поета Володимира Маяковського, якщо чесно, на мосту не побачили. Суцільні англійці, американці, японці і три українця. Всі з фотоапаратами та щирими радісними посмішками на обличчя. І разом з Маяковським, діставшися Брукліну, хочеться сказати: «Бруклінський мост. Да, это вещь». Цікаво, що спочатку у нью-йоркців міст захоплення не викликав, хоча день його відкриття зробили вихідним для всього міста. Казали, надто ненадійна конструкція. Щоб довести, що міст і слона витримає, по ньому слонів і провели. І не одного, а одразу двадцять одну тварину із славетного цирку Барнума.
Нині по мосту ходять лише слоноподібні американці, а їздять справжні мастодонти. Міст хоча й пішохідний, проте наполовину. Автомобілі тут курсують дуже інтенсивно. До речі, як і обіцяли про продаж мосту, звели його у тисяча вісімсот вісімдесят третьому році, а у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому на вході до нього з'явилася аферистка Пічес О'Дей, яка продавала міст усім бажаючим за двісті доларів. Замість грошей вона видавала розписку покупцеві, сертифікат на володіння мостом. Як не дивно, така тупа афера жила десятиріччями. Справу Пічес О'Дей підхопили і інші шахраї, серед яких вирізнявся Джордж Паркер. Він інколи продавав Бруклінський міст кілька разів на тиждень. У мові американців фраза Паркера набула статус крилатої. Ви не повірите, але у мене є для вас міст. Ми в Брукліні. І що далі? А далі, звісно ж, Брайтон-Біч. Просто щоб переконатися, що він такий самий, як і в кіно. Прийшли, побачили, переконалися. Точнісінько такий. Завітавши до російського ресторану, віддаємо данину котлетам по-київськи, які, як відомо, вміють робити тільки одеські емігранти на Брайтон-Біч. Далі все за голлівудськими канонами.
Я налетчик, бы не хулиган, а пусть вас не смущает мой наган. Я вам лучше песню пропою, а про молодость мою.
Послухавши трохи шансону, виключно як декомпресія, щоб мозок звикав до Америки потроху, вертаємось до набережної, щоб помилуватися вогнями великого міста. Кажучи чесно, посиденьки у ресторані, окрім етнографічно-профілактичної мети, мали ще одну. Ми просто намагалися перечекати нью-йоркський час пік. Офіційні установи і банки працюють тут до п'ятої вечора, а після цього починається великий автомобільний бадабум. Всі автошляхи забиті. Але зараз начебто все гаразд. На вулицях майже немає приватних авто, в основному муніципальний транспорт та таксі. Ще одна незабутня прикмета Нью-Йорку.
А почему Нью-Йорк зимой и летом желтый? А потому что очень много в нем такси. А в них мясистые сидят таксисты.
Ботают, кого ты не спроси.
Наш таксист, звісно ж, ані по-російськи, ані по-українськи ні гугу. Взагалі-то нью-йоркці кажуть, що тут таксисти розмовляють на будь-якій мові, крім тієї, яку знаєте ви. Таксі тут значно дешевше, ніж у Європі. І його тут набагато більше, приблизно тринадцять тисяч авто, які перевозять щодня вісімсот тисяч пасажирів. Жовтому кольору машини дякують засновнику першої компанії таксі Джонові Хірцу, який вважав, що цей колір найприємніший для людського ока. Розквіт таксопарків прийшовся на роки сухого закону. Вони зазвичай належали мафії, а машини використовували бутлегери для своїх темних справ. Нині у таксісти йдуть переважно іммігранти або ж ті, хто тимчасово підпрацьовує. Син вчиться, потрібні гроші, каже наш водій. Довчиться, покину цю справу. Інколи це дуже важка робота. Хоча, чи воно так? Але, поважаючи працю людини, що пересувається таким складним для водія Нью-Йорком за кермом, лишаємо щедрі чайові та рушаємо нічним містом до його неонового центру.
Таймс-сквер, неоновое сердце Манхэттена. Место, которое никогда не спит. Здесь не нужно быть на автомобиле. Приходите сюда пешком, и вы будете гарантированно впечатлены.
Таймс-сквер утворено перехрестям Бродвею та сьомої авеню, що йде від сорок другої до п'ятдесятої вулиці. Мега перехрестя, мека туристів. Невідомо, чого тут більше – світла неонових вивісок чи світла від спалахів фотоапаратів. Кажется, прибавь еще одну лампочку, и все взорвется от чрезмерного света. Все пойдет к чертям собачьим. Но эту лампочку некуда было бы воткнуть. Нет места. Так писали про Таймс-сквер Ільф і Петров в своїй одноповерховій Америці. І, як бачите, з того часу ламп стало в тисячі разів більше. Де ще можна побачити неонову вивіску поліцейського відділку. п'ятдесят дві дивовижні будівлі входять в Таймс-сквер. А з них щовечора виходять дивні працівники чисельних редакцій, комп'ютерних компаній та рекламних агенцій. Таймс-сквер не лише неонове, а й інформаційне серце Америки. А ще тут головне місце зустрічі Нового року в країні. Не можна пройти повз ще одну надзвичайно цікаву будівлю – вісімдесятисемиповерховий будинок Праско на Медісон-сквер. Це від Таймс-сквер зовсім поруч. Старий нью-йоркський міф каже, що гострий ніс цієї будівлі спроєктовано так, щоб створювати унікальні пориви вітру на двадцять третій вулиці, щоб таким чином задирати жінкам спідниці. Кажуть, свого часу тут завжди чергували розв'язні молодики, очікуючи жертву підступних вітрів. Навіть поліція їх ганяла.
Сьогодні чи то штиль, чи то це просто одна з тисяч міських легенд. Нічого такого на Медісон Сквер ми, звісно ж, не побачили. Хоча могли б, в Прасті знаходиться музей сексу, і там таке. Втім, на щастя, вже запізно. Експозиції закриті, та й не за цим ми до Америки приїхали. Час насправді спливає надто швидко, і ми поспішаємо до головної будівлі Нью-Йорку. Ось ліфт, який винесе нас на оглядовий майданчик найвищого хмарочосу Великого Яблука. Ця будівля зводилася майже ж з такою швидкістю, з якою ми піднімаємось ліфтом. В окремі періоди за десять днів чотирнадцять поверхів. І це у розпал Великої депресії, без сучасних кранів та гелікоптерів.
Мы находимся на сотом этаже самого знаменитого, пожалуй, небоскреба Empire State Building.
триста вісімдесят один метр, сто два поверхи. На все це будівельникам знадобилося п'ятдесят чотири тисячі тонн сталі, понад десять мільйонів цеглин і сімсот кілометрів кабелю. Empire State Building названо на честь штату Нью-Йорк, який назвали Імперським штатом. Будівлі вісімдесят років, але мало що в світі може посперечатися з Empire Building у розрізі досконалості конструкції. Чого тільки не переживав Empire Building. Його шпиль намагались використовувати як швартову щоглу для дирижаблів, але ідею кинули через сильні вітри. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році в будинок на висоті сімдесят дев'ятого поверху врізався бомбардувальник Б двадцять п'ять. Конструкція витримала. Ну і нарешті головна пригода спіткала башту в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році, коли на саму верхівку видряпалася гігантська мавпа з дівчиною та почала збивати військові літаки. Те ж саме повторилося у дві тисячі п'ятому році, тільки ще більш захоплююче. Втім, і без вигаданих пригод Empire State Building приголомшує, коли дивишся на нього знизу, а особливо, коли дивишся з нього вниз.
Вам не обязательно владеть собственным вертолетом или иметь пентхаус на сотом этаже. Просто придите сюда и насладитесь этим волшебным видом.
Як і у будь-якої іншої висотної будівлі, у Empire State Building складна репутація. Будівлю обожнюють самогубці. Саме проти них у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році заведено спеціальну огорожу. Проте стрибають із неї. Найщасливіший випадок трапився у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році, коли така собі міс Адамс стрибнула з вісімдесят шостого поверху, але сильний порив вітру закинув її у вікно поверхом нижче. Все обійшлося зламаною ногою. Оскільки ми сповнені відчуття радощі життя та повної ейфорії від цілого дня, проведеного у Нью-Йорку, навіть думки про те, щоб стрибнути вниз, не маємо. Спокійно спускаємося на ліфті і мирно йдемо спати.
Вранці починається новий етап подорожі. І насамперед треба буде десь розжитися машиною. Навіть двома – для ведучого і для знімальної групи. Завдання непросте, адже для цього людині в пункті прокату потрібно показати а. Права водія, б. Кредитну картку. В нашому випадку два комплекти. В принципі, воно все є, але у режисера є картка, а прав немає, а у оператора навпаки, права є, а от картки... Задачка із серії про вовка, козу та капусту. Як взяти дві машини, маючи один комплект документів? Втім, це вже буде завтра, а тепер, хоч воно й Америка, і в Україні зараз ранок, мусимо казати один одному добраніч. Мусимо спати. Хоча, чи вдасться це після того, що ми побачили та відчули протягом дня в Нью-Йорку? Дивіться у наступній серії. Людина і закон. Як перша долає друге. Американські інтерстейти. Гладко стелиться та жорстко спати. Пакарди для дядечка Джо, або як Сталін та Аль Капоне каталися в одних авто. Де монстр-траки зимують та з чим їх їдять.